Привіт! Я не майстер манікюру, але я люблю робити манікюр сама собі, звичайним лаком. Ходімо розберемо цей ман. Треба попередити, що такий манікюр потребує вашого часу та терпіння, але результат вартий того. Наношу на великий палець Golden Rose Wow у сімдесят четвертому відтінку та цей же лак на мізинець. Нарешту нанесу Maxi Color French у п'ятому тоні. Так виглядає лак у один шар, а так у два. Закріплюю нігті з однотоном топсушкою Seche White. Наношу на них матовий топ від Емі. Чому наношу два топи? Тому що на моїх пальцях матовий топ, яким би хорошим не був, сколюється вже на другий день, а таким способом я легко проходжу тиждень. Переходжу до дизайну фольгою. В мене ось така із Аврори. Тут я покажу, як не треба робити. Тут я не чекала, доки лак зовсім висохне. Пройшло десь хвилин сім. Ось такий результат буде, якщо поспішати. Я нанесла топ-сушку і почекала десять хвилин. Та сушка висушила лише верхній шар, і він вже зовсім не липне. Це нам не підходить, бо від натискання будуть лише вм'ятини. Тож наносимо топ-сушку, нікуди не поспішаємо, набираємось терпіння і сушимо всі шари лаку десь хвилин тридцять-сорок. Наносимо тонкий шар бази. В мене ось така від Комільфо. Вона дасть нам липкість, яка якраз необхідна. Тепер дивіться, як липне фольга, і нічого не тягне за собою. Закріплюємо топом. Закінчуємо манікюр павутинкою. Для цього беру ось таку тару, в мене це просто кришка від спецій. Капаю трохи чорного лаку і чекаю, поки він підсохне.
Він повинен при доторканні тягнутися. Ось тут можна вже наносити на палець. Витягую в хаотичний малюнок, так як подобається. Ось цей бруд, який залишився, підчищаю ватною паличкою, а навколо нігтя пензликом, змоченим у рідині для зняття лаку. Скажіть, чи подобається вам результат? Як вважаєте, вартий час такого дизайну? Чи треба показувати лише швидкі? Тож жду вас в коментарях. Підписуйтесь, ставте вподобання. До зустрічі і бережіть себе!